Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Атаманова, медіацентр Україна «Укрінформ» розпочинає свою роботу сьогодні. Дев'ятий рік триває війна, і сьогодні вже 300 днів від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І я дякую всім представникам медіа, які розповідають світові правду про цю війну. Коротко про розклад подій, які підготувала сьогодні наша команда для вас. О 14 годині у нас відбудеться включення з Юрієм Ігнатом, речником повітряних сил Збройних сил України. Будемо говорити про вчорашні обстріли, а також в цілому про роботу наших повітряних сил. О 14:30 до нас приєднається Павло Грод, президент Світового конгресу українців, і ми будемо говорити про діяльність Світового конгресу, а також про допомогу нам. А прямо зараз у нас у студії Любомир Мисів, заступник директора соціологічної групи «Рейтинг». Незважаючи попри постійні обстріли, ми всі ж таки готуємось до того, щоб святкувати Різдво. І от саме соціологічна група «Рейтинг» провела дослідження на тему, коли українці хочуть святкувати Різдво. Саме ми про це зараз і поговоримо. Пане Любомире, я прошу вас, тож розкажіть нам, будь ласка, скільки українців будуть святкувати Різдво вже за 5 днів, а скільки навпаки не хочуть перенесення цього свята.
Дякую всім, дякую за таке представлення. Я коротко розкажу дещо про методологію досліджень, яке було проведене. Це традиційне наше опитування, яке ми в рамках якого ми, по суті, діємо з першого дня повномасштабного вторгнення. Це 19-та хвиля, і у нас було декілька блоків, і один з блоків був присвячений, власне, питанню перенесенню дати святкування Різдва. Для нашої компанії це питання не є новим, тому що ми досліджуємо його, по суті, з 2016 року. Ну а взагалі ставлення до Різдва і до новорічних свят Це традиційно соціологи завжди ставлять напередодні в грудні, і там є різні результати, але якщо ми пригадаємо, дискусія, власне, стосовно перенесення дати на 25 грудня, вона актуалізувалася декілька років тому назад. Ну і в рамках, власне, цієї дискусії суспільної ми розпочали досліджувати це питання. Цього року ми поставили лише два запитання, які стосувалися того, коли українці святкуватимуть Різдво цього року і як вони ставляться до взагалі ідеї перенесення дати святкування за новим стилем, тобто 25 грудня. Якщо загалом коротко про дослідження, вибірка становить 1000 респондентів. Проведено воно було 20-21 листопада. Трошки, скажімо, можливо, здається, що це ніби місяць тому. Насправді в таких питаннях, як Різдво, змін не відбувається швидких, тому, в принципі, це цілком нормально фіксувати такі дані, ну, незважаючи на те, коли вони проводяться. Тому тут ми робили відповідно до того, коли мали можливості, власне, робити цю хвилю. Якщо говорити загалом про результати, то тут спостерігається цікава тенденція. Все-таки у нас поступово, не можна сказати, що стрімко, але поступово змінюється суспільна думка стосовно святкування Різдва, і ми прослідковуємо тенденцію до збільшення кількості тих, хто буде переходити на нову дату. Це ще не критична кількість, скажімо, загальна кількість громадян України, але все-таки тенденція певна зберігається. Причин тут декілька. В першу чергу це, скажімо, є те, що на загальну суспільну думку впливає і глобальний світ, і загальна така, скажімо, світова порядок денний. Власне, це святкування 25 грудня, воно популяризується і в медіа, в західних, особливо медіа, а Україна поступово вона все-таки зміщує свій вектор розвитку у західний, власне, світ. Тому більшість тих, хто говорить про, скажімо, святкування Різдва, вони, ну, це досить багато їх є серед молодого покоління, тобто ті, які, власне, не так для них це традиції, як більше такий, скажімо, певний ну, спосіб проведення часу, скажімо, називаємо це так. Також в Україні другою причиною є те, що у зв'язку із вже 9 років війни, як ви зазначили, крім того, після 24 лютого ми ще маємо і повномасштабне вторгнення рашистів в Україну. У нас, у наших даних, ми спостерігаємо зміщення вектору взагалі суспільної думки в бік проукраїнської позиції. У нас зникли, скажімо так, якісь дискусії навколо російських наративів. По суті, суспільство об'єдналося навколо боротьби з єдиним ворогом, і, власне, це також певним чином впливає на загальну суспільну думку, ну, зокрема, і щодо релігійних свят, скажімо, тому що певний відхід від дати 6 січня, від традиції святкування разом з росіянами Різдва, воно також певним чином повпливало і на те, що частина, незначна поки, але частина українців поступово змінює свою думку і стосовно дати святкування Різдва. І третьою такою причиною важливою є те, що все-таки ми маємо певну зараз іншу вибірку, аніж ми мали до того часу, і це методологічна проблема, оскільки доступу до окупованих територій ми не маємо. Ми також повинні розуміти, що з 2014 року у нас окупований Крим і окупована частина Донбасу, де ми не проводимо опитування, а власне на цих територіях було найбільше зосередження громадян з певними проросійськими поглядами, з громадянами, які належали до конфесії Української православної церкви, так званого Московського патріархату. Власне, до речі, вони найбільш консервативні в плані перенесення, взагалі зміни будь-чого, якщо це стосується церкви. Тому очевидно, що це певним чином також впливає і на те, що змінюються погляди, але це не є вагомий фактор, оскільки навіть без цієї, скажімо, вибірки ми все одно бачимо зміну тих тенденцій з 2014 року. Власне, наші опитування стосовно перенесення дати Різдва розпочалися в 2016 році. Тому тут це стосується, власне, усієї України, і саме цього року зафіксовані ці зміни за рахунок зміщення поглядів, власне, у південно-східних регіонах. Якщо бути конкретними про результатах, то цього року респонденти на питання, коли вони святкуватимуть Різдво, відповіли наступним чином. 11% сказали, що будуть святкувати 25 грудня, 25% сказали, що будуть святкувати в обидві дати, і 7 січня, і 25 грудня, ну і більшість, 55%, зазначили, що все-таки святкуватимуть традиційно 7 січня. Цікавим є регіональний, віковий і конфесійний розподіл. Найбільшу увагу я би хотів звернути все-таки на віковому і на конфесійному розподілі. Як бачимо, що ідея святкування Різдва, <clears throat> власне, в дві дати або в дату 25 грудня, вона має найбільшу, скажімо, таку підтримку серед наймолодшого і найстаршого населення. Тут якби дві такі полярні доволі групи вікові, тому що для молоді це більше, скажімо, така розвага, або, скажімо, більше це пов'язано з медіа, з загальним такою зараз сформованою думкою стосовно святкування з цілим світом. Натомість у старшому поколінні, оскільки вони, власне, є основними групою, яка є найбільш релігійною і яка дотримується церковних традицій, тут якраз вже це більш питання світоглядне і перехід, власне, в цій групі, і певним чином він є досить цікавий, і те, що зміщується вектор і там, говорить про суспільні зміни, які відбуваються загалом у нас.
Також стосовно конфесій, оскільки ми в зв'язку з тим, що зараз у нас доволі мала вибірка, це 1000 респондентів, у нас неповний, скажімо, такий склад загальноконфесійний відображений, але тут ми можемо бачити, що найбільше тих, хто буде святкувати або 25 грудня, або дві дати, це серед греко-католиків. В принципі, там це прослідковувалося і в минулорічних дослідженнях. Цього року також, скажімо, їх дещо більше, власне, в середовищі цієї категорії, які готові змінити дату святкування Різдва. І ми бачимо також, що десь до третини представників ПЦУ, власне, а їх в загальній вибірці, що ми розуміли, це більше половини, це, власне, по суті, таке ядро загальне українського суспільства в цьому плані, в конфесійному, то тут ми бачимо, що їх є третина, і тобто близько 10% готові святкувати вже за новим стилем, і 25% готові святкувати за, скажімо, обидві дати, ну, але все-таки дві третини ми бачимо, що в цьому середовищі будуть залишатися у традиційному даті 7 січня. Цікава також група не відносить себе до жодної конфесії. Ми, як соціологи, припускаємо, що значна кількість, власне, у цій категорії це є представників є Української православної церкви Московського патріархату, оскільки в зв'язку з тим, що зараз дуже багато, особливо в медіа, є тиску на цю конфесію з точки зору, і вони, ми вже це бачимо, і така тенденція, вона прослідковується з 2014 року, вони замовчують свою конфесію, або ж говорять про те, що вони просто православні, або ж говорять, що вони себе не відносять до конфесії. Тому ми також бачимо, що значна частина їх, власне, цієї категорії також святкуватиме 7 січня, тобто це ще не така революція, як би ми хотіли зараз про це говорити. Якщо говорити загалом про підтримку самої ідеї, то тут цифри більш, скажімо, позитивні для тих, хто її підтримує, тому що підтримка і святкування – це різні речі, це декларація і дія конкретно, якщо порівнювати, то тут ситуація наступна, відносна більшість, ще не ціла, це близько там 44% підтримують цю ідею стосовно перенесення дати святкування Різдва, і третина, це 31%, говорять про те, що вони проти цього. Ну і близько чверті, 23% все-таки сказали, що їм це байдуже. Тут, власне, ми бачимо також таку певну повільну, але все-таки вона помітна тенденція до збільшення кількості тих, хто підтримує цю ініціативу. І, як ми бачимо, це все відбувалося і до повномасштабного вторгнення, по суті, починаючи вже з 2016 року, поступово, поступово, не так швидко, як би, можливо, ті, хто підтримує цю ідею, вони б хотіли цього, але вона все-таки тенденція прослідковувалася, тому що, ну, причини я називав в першу чергу, ну і все-таки вплив загальний Глобалізація він має значення. Ця дискусія, вона, якщо ми пригадаємо там ще десь 2012-2013 рік, вона була досить вузькою. Зараз вона завдяки тому, що, по-перше, встановлений вихідний день 25 грудня у нас на католицьке Різдво. Крім того, оця популяризація загальна, крім того, ну, особливо після отримання Томосу і після того, що Україна обирає свій шлях певний в конфесійному розвитку, вона більше загострилася через те, зараз і актуалізувалася в суспільстві, через те ми бачимо, що чим більше цієї дискусії, попри те, що вона хоча б існує, все-таки тенденція з точки стосовно підтримки цієї ідеї, вона є позитивною, ну і поступово збільшується кількість тих, хто готовий підтримати, але це не означає, що вони готові святкувати. Тобто підтримка і святкування – це різні речі, бо ми бачимо, що кількість тих, які святкуватимуть Різдво, все-таки 7 січня, вона становить зараз більшість. Якщо говорити, власне, в конфесійному і в віковому, і в регіональному розрізі, тут для нас, якби для соціологів, такого, скажімо, не є багато сюрпризів, тому що підтримка, власне, цієї ідеї найбільше була в Західній Україні, очевидно, на все-таки домінування там греко-католицької церкви, хоча греко-католицька церква святкує 7 січня, але дискусія стосовно перенесення Різдва на 25 грудня, вона існує там давно, тобто ще з 90-х років, про те, щоб святкувати з цілим світом. І друге, це бачимо, що також виділяється Київ. Тут він більше не настільки як релігійне місто, як більше таке космополітичне, найбільш прогресивне, де тут, скажімо, найчастіше виникають, власне, нові ідеї. Тому серед мешканців Києва, власне, ця ідея також має доволі значну підтримку. Ну і традиційно Схід і Південь як більш консервативні в цьому плані, оскільки я вже зазначив, що значну вплив на свідомість населення цих макрорегіонів також має і Українська православна церква Московського патріархату. Через те, власне, цей дискурс стосовно переходу на західні традиції, він там все-таки є менш повільним, і ми розуміємо, що певні стереотипи стосовно взагалі будь-чого західного в цих макрорегіонах, ну, це, скажімо, ще починаючи з радянського часу, вони були доволі сильними, і це не тільки стосувалося Різдва, а будь-якого ідеологічного питання, якщо ми говорили про якісь західні традиції. Також цікаво, ми бачимо, що значна підтримка є серед старшого населення, а власне, я ще раз зазначаю, ця група, вона найбільше вікова, вона найчастіше ходить до церкви, вона слідує, власне, релігійним традиціям. Тому це для нас якраз оця показник, він є доволі, скажімо, таким певним сюрпризом у цьому опитуванні. Молодь зазвичай більше підтримувала в минулих дослідженнях цю ініціативу. Цього разу ми бачимо все-таки, що старші, в принципі, не проти, ну але це тут уже ми можемо пояснити загальною ситуацією, тобто ситуація, яка пов'язана з агресією Росії і відходом від будь-чого російського, власне, навіть це також впливає на думку Громадян. Ну і очевидно, що в конфесійному середовищі греко-католики, вони більше, скажімо, підтримують цю ідею. Найцікавішою є, звісно, група ПЦУ, Православної церкви України, оскільки їх найбільше, то ми бачимо, що все-таки тут немає домінування однієї думки, і тут певний такий є суперечність, тому що близько 40, 46, якщо бути точнішим, відсотків підтримують цю ідею, але ми бачимо, що 34% проти. Тобто, причому, і я думаю, що ця дискусія буде загострюватися, оскільки вона не носить настільки, скажімо, політичний характер, як все-таки це теологічний має значення. Дискусія навколо віри, вона завжди буде складною, тому що, власне, календарне питання, якщо я не помиляюся, гостро прив'язується до дати сходження благодатного вогню напередодні Великодня, і, власне, цим пояснюється правильність, власне, цього календаря, а не нового, який був здійснений у, якщо не помиляюсь, в 16 столітті реформа, так? То очевидно, що ця дискусія буде ще довгою. І тут, зокрема, напередодні до цього виступу у мене був також ще ефір на українському радіо. Це ж не тільки стосується Різдва, це треба зрозуміти, що всі свята також будуть перенесені. Якщо Великодень хоча б інколи потрапляє разом з католицьким світом в одну дату, так, в зв'язку з астрономічними особливостями, то інші свята, вони ж не переносяться. Ну, зокрема, наприклад, свято традиційне Миколая, яке ми вчора святкували, тоді також буде перенесено на 6 грудня. І це тут буде питання, не питання ж тільки у Різдві, питання в багатьох різних святах, які люди звикли святкувати в певні дати. Ну, наприклад, візьмемо традиційні там Івана, Петра, які ми звикли також святкувати по старому календару. Тому тут я думаю, що це не одного року справа, і я думаю, все-таки ця еволюція буде, але вона буде довгою. І вона повинна все-таки, на мою думку, виходити з середовища релігійних громад, а не тих, хто не ходить до церкви, тому що все-таки для них це питання більш чутливе і важливе, особливо ті, хто слідують певним релігійним традиціям. В принципі, у мене все, я готовий відповісти на запитання, тому...
Пане Любомире, ви сказали про те, що ми пам'ятаємо, що не так давно 25 грудня стало в Україні вихідним днем. Чи сприяло це тому, що люди почали все ж таки святкувати 25-го?
Так, звісно, будь-яка дія, по-перше, це підсилило значення цього дня, бо тому що ми, в першу чергу, як ми звернули на нього увагу, оскільки держава, скажімо, його поставила як вихідний день, хоча насправді святкують Різдво, як ми бачимо, саме власне в цей день, поки не більшість суспільства. Тому певним чином це підсилило ці думки, підсилило тенденцію до збільшення кількості тих, хто святкуватиме Різдво, але це не є значимий фактор, тому що, ще раз наголошую, дискусія буде відбуватися не в, скажімо, в світському середовищі, а власне в церковно-релігійному.
Ми бачили цю тенденцію, яка вимальовується з 16-го року, як змінювалася думка українців і скільки людей вже почало святкувати 25 грудня Різдво. Ви як соціолог, мабуть, бачите тенденції трошки краще, якщо заглянути на один рік наперед. Як соціолог, як ви вважаєте, наскільки ще підвищиться цей показник може?
Ну, тут, власне, якщо б ми жили в умовах мирного часу, то ми б могли прогнозувати дуже повільне, але поступове збільшення кількості тих, хто святкуватиме 25 грудня. Як воно буде відбуватися в умовах воєнного часу, важко спрогнозувати, але якщо принаймні би ми залишалися в цих умовах, в яких ми зараз є, то очевидно, що тенденція буде до збільшення кількості тих, хто святкує 25 грудня, тому що це все-таки певна еволюція поглядів, в першу чергу через те, що ну, старшого покоління, давайте говорити відверто, природньо менше, молодшого, скажімо, збільшується. Відповідно, для них ця традиція не буде такою складною для них перехід, тому що для них не буде дивним тим, що 25 грудня – це Різдво. З іншого боку, все-таки зростання, власне, цих таких проукраїнського вектору і зміщення, можливо, навіть якогось гасла в усьому геть-геть від Москви, геть від Росії, будь-що давайте ми, скажімо, змінимо. Можливо, це також підсилить і стимулюватиме більш традиційних, скажімо, традиційних віруючих в православному середовищі до підтримки цієї ідеї переходу на новий календар. Ну, ми повинні все-таки розуміти, що 25 грудня – це католицька для православного світу дата. Ну, а якщо ми поглянемо в історію, протистояння між католиками і православними, ну, все-таки має певний такий теологічний характер, більш ціннісний, і тому тут питання тому, наскільки ця група, вона власне буде визначати цей певний перехід в самому своєму середовищі. Так.
Дякую вам, шановні колеги. Ваше питання, прошу.
Доброго дня, Олена Собко, Укрінформ. Знаєте, в мене більш, мабуть, у продовження питання колеги з приводу, от ви сказали, що у нас все більше людей підтримують ідею перенесення, але якщо все ж таки перейти, ну, ваш прогноз наперед, от скільки часу нам взагалі українцям знадобилося для того, щоб це питання не стояло, щоб ми знали, що Різдво 25-го, все, крапка. Дякую.
<laughs> Дивіться, я розумію прекрасно запитання.
Хоча б для більшості.
Дивіться, на мою думку, так, якщо, ще раз повторююся, є два шляхи розвитку суспільства. Є певний еволюційний шлях і революційний. Ну, це так би так ми спростимо це. Я тому і наголосив про те, якщо би воно відбувалося в умовах там більш-менш мирного життя, спокійного розвитку, то без таких стрімких, різких подій в суспільстві, ну, нічого б не особливо не стимулювало. Воно б відбулося там через якісь покоління, можливо, там через років 10-20, можливо, це б вже стало домінантою і, в принципі, нічого б дивного не було. Хоча, давайте згадаємо, все-таки ми з 14 січня святкуємо Старий Новий рік до цього часу, хоча насправді цей перехід відбувся в 17-му році, так, тобто вже це більше 100 років, і ця традиція, вона існує.
І ясно, щоб залишилася частина людей, які б святкували як Різдво за новим стилем і за старим стилем. Так. Очевидно, що Україна знаходиться на межі таких, знаєте, зараз глобальних змін, і певним чином ми знаходимося під впливом подій, на які ми дійсно не можемо нічого вчинити. Тому це тільки підсилює певні зміни, і сказати, що це не відбудеться там за протягом 5 років, я не зможу, тому що може бути таке, що бути прийнятий, скажімо, на державному рівні загальний консенсус навіть влади і церкви про те, що от ми, ну, скажімо, примусово, по суті, переходимо на новий календар, ну і тоді громади, частина громад змушена буде підкоритися цьому рішенню і підлаштовуватися під нього. Але, знову ж таки, це повинен бути консенсус між церковним середовищем і державним, для того, щоб затвердити загальний консенсус, щоб і медіа, і політики не починали цієї дискусії навколо того, а коли ж нам святкувати Різдво, бо ми, як пам'ятаємо, ну, найбільше, що люблять робити українці, це сваритися за будь-що між собою, так? Тобто давайте говорити відверто, ще однієї дискусії в умовах війни ще навколо Різдва нам точно зараз не потрібно, так? Але якщо вона буде загально консенсус мати, навіть в соціології ми будемо це бачити, то я думаю, що це також можливе рішення, але воно повинно бути прийнято на загальнодержавному рівні.
Ще одне уточнення до вас щодо цієї групи, яку ви досліджували, вірян саме Московського патріархату. Чи правильно ми зрозуміли, що з цієї групи саме 40% вже готові святкувати 25-го?
Ні, важко. Я вам ще раз хотів би зазначити, що у цій вибірці ми не змогли ось через малу кількість респондентів визначити саме тих, хто себе ідентифікує як УПЦ Московського патріархату. Ми можемо припустити, що частково вони знаходяться в групі серед тих, хто не належить до жодної конфесії, але серед них є дійсно ті, які вірують і не належать до жодної конфесії, які себе не ідентифікують з жодною із церков. Відповідно, припустити про те, що серед них є якась частина, значна частина, ну, принаймні, значима доволі цифра, важко, ну, але зважаючи на попередні результати, все-таки перехід до більш модерних традицій в цьому середовищі він складніший, і вони більш традиційні, більш консервативні, тому я не готовий зараз сказати точно, скільки їх буде святкувати Різдво 25 грудня.
Дякуємо вам, дякуємо, шановні колеги. Нагадаю, з нами був Любомир Мисів, заступник директора соціологічної групи «Рейтинг». Наш наступний брифінг відбудеться о 14-й годині. Нагадаю, що з нами на зв'язку буде Юрій Ігнат, речник Повітряних сил України, Збройних сил України. Тож залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні сили. Слава Україні!